Тепер те, що говорили якраз про території. Путін пропонує мир за території, як пише Wall Street Journal, російський диктатор готовий припинити вогонь, якщо українські війська повністю залишать Донецьку область. За планом Кремля, це лише перший етап, і далі має бути мирна угода між Путіним і Дональдом Трампом, яку згодом погодили з Володимиром Зеленським. Росія планує зберегти контроль над усім Донбасом та окупованим Кримом і домагатися їх міжнародного визнання. Про своє бачення умов для припинення війни Трамп заявив в Білому домі під час підписання мирної угоди між Азербайджаном та Вірменією.
Well, you're looking at territory that's been fought over for 3.5 years with a lot of Russians have died, a lot of Ukrainians have died.
Йдеться про території, за які 3,5 роки точилися запеклі бої, забравши життя багатьох українців і росіян.
So we're looking at that, but we're actually looking to get some back and some swapping.
Зараз планують повернути частину цих земель та провести взаємний обмін.
It's complicated. It's actually nothing easy.
Процес складний і непростий, але ми повернемо частину територій, проведемо деякі обміни, і це буде на користь обом сторонам.
It's very complicated, but we're going to get some back. We're going to get some switched. There'll be some swapping of territories.